З кожного з нас, з кожного з нас.
Ей, неважливо, ти зробив перший крок, або від життя вже мудрий та сивий. Просто пам'ятай, в кожного з нас є сила, кожен із нас за вчинки красивий.
Ми відкладаємо все на потім, як ніби нас не чіпає це.
Замість суперечок сотень, нехай розпочинається.
Зрозуміти саме час, України краса починається з кожного з нас. Повторю ще сотні раз, України краса починається з кожного з нас.
А давай разом будемо, ми всі люди, чуєш, наші серця в унісон звучать.
А давай разом будемо, ми всі люди, чуєш, наші серця в унісон.
Ти одним повітрям з нами живеш, чи в незнайомого неба.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим.
Вітаємо, шановні студенти, викладачі. Вас вітає 122 група Київського фахового медичного коледжу імені Павла Ілліча Гаврося, який налічує 28 фельдшерів. Ми сьогодні зібралися, щоб показати вам свої таланти, хто як проводить вільний час, чим займається і де черпає мотивацію. І кожен з нас приніс неоцінений скарб – любов до малювання, музики, хореографії, танцю, спорту. Кожен з нас по-особливому талановитий, а ще доброзичливість у серці, бажання творити. Тож подаруємо одне одному мить насолоди від перегляду.
А вже ж нам би хотілося зустрітись у стінах коледжу. З надією ми віримо, що це буде в найближчий час.
А зараз ми готові продемонструвати свої таланти. Музика, вона супроводжує наше життя і здатна відтворити будь-який стан людини. Зараз нам продемонструє свій талант талановита, творча, мальована Діана.
Де Дунай ріка гуляє і цвітуть сади, там весна серця вінчає раз і назавжди. Сонце в лозах винограду, а кохання водоспадом в сонячнім краю, в сонячнім раю. Моза прийме пари, яка красива та весна, де відшукати пару, підкаже нам вона. Моза прийме пари, радіють небо і земля, яка красива пара, пара ти і я. В серці музика лунає дивної краси, щиру пісню свого краю ти мені даси. Хай слова і душі, і серце, і вино, і колір лється в сонячнім краю.
Різнобарвний кольоровий світ. Тільки художник може передати всю красу природи, довершеність людини, незвичайність звичайного. Наша найкраща староста Панасюк Діана та її картини.
Спорт – невід'ємна складова людського життя. Для когось це спосіб життя, а для когось просто розваги. Але хай там як, спортсмен живе у кожному з нас. Тому своє тренування вам готова показати наша прекрасна Теплюк Любов.
Father, Father, did you trick or treat? Did it come from your hands when they gave me the sweets? Sugar, sugar, did I lose my mind? Will I just keep on, keep on dreaming? Father, Father, will you be around? When my wings, they collapse and I fall towards the ground, will you make it disappear? That voice underneath I refuse to hear.
Вірш. Скільки загадкового у цьому слові, скільки натхнення, емоцій, почуттів. Свій вірш про Україну нам розкаже наша неймовірна, прекрасна, талановита Наумейко Яна.
Україна, нене, мила моя держава, місцями розламана, але така яскрава. Зцілю тебе я дотиком, і можна обійму, до серця з ніжністю свого я пригорну. І як би не знущалися й топтали вороги, настане перемога, і жадної ноги не буде на ланах широкополих, і Дніпрі, і кручах. Оживуть і воскреснуть всі, і Маріуполь, Харків, і Ірпінь, і Буча. Дитятка янголятками прийдуть допомагати. З пекучим болем Богу тягне руки мати. Батько на захисті стоїть із автоматом, вже зовсім скоро і розправимось ми з катом. В садах цвістимуть вишні, на вулицях каштани. У всьому всесвіті для ворога не буде шани. Заграє знов небес блакить і золоте колосся, і знову заплетуть квітки дівчата у волосся. Пісні юнацькі промайнуть по всій долині, по світу пронесеться слава, слава Україні!
На цьому наш виступ доходить до завершення. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!